Цей потяг не має розкладу, маршруту та визначених зупинок. На нього неможливо придбати квитки у касах чи відстежити рух на табло. Але він регулярно курсує Україною зі сходу на захід, зупиняючись в різних містах у невідомий широкому загалу день і час. В такі дні ті, хто має відношення до супроводу потяга і його вантажу, збираються на платформі заздалегідь і чекають. Всі розслаблені, п'ють каву, курять, спілкуються. Це ситуація вимушеного спокою, бо як тільки потяг зупиниться на пероні, вся ця маса людей приходить в рух. Волонтери завантажують мішки і коробки, лікарі, санітари та бригада потяга виносять одних поранених та вантажать ноші із іншими. Необхідно все зробити максимально швидко і злагоджено, оскільки кожна затримка може комусь вартувати життя. Складається враження, що всі діють злагоджено, як один організм. Проте мова йде не про організм, а скоріше про досвід. Коли евакуаційні потяги лише починали курсувати, все більше нагадувало броунівський рух, але й з часом набрало доцільної лаконічної стрункої форми. На четвертому році війни цей вид медичної евакуації допомагає рятувати життя сотень бійців. Це єдиний ефективний спосіб швидко, безпечно і під медичним наглядом транспортувати важкого пораненого із зони бойових дій до лікарні або перевести із однієї лікарні до іншої, тої, яка може краще надати допомогу. Сьогодні більшість пасажирів із Сумського напрямку. Вони їдуть на лікування до Львова, де їх вже очікують фахівці.
Я на Львів на госпіталізацію. Хочу собі руку нову.
І військові, і лікарі кажуть, що на цьому етапі війни найпоширеніші поранення – це мінно-вибухові травми, зокрема наслідки скидів з FPV. Від них не завжди рятують антидронові сітки. Або ж бувають ситуації, коли власна безпека відходить на другий план, бо потрібно рятувати побратимів.
Ночна атака FPV. І ще й так вглиб залетіли, так цікаво, що навіть ще й до Кейспухи не доїхали. Це так нагло, так облетіти, там, я не знаю, зо 3, зо 4 кілометри оці сітки і за нами попертися.
Ми просто проводили евак, і ми мусили рухатись, бо ми вели поранених. І нас просто вже при вході в посадку то замітили дрони. І все, і нас почали накривати.
Ну, але нічого, всі вибралися, всі живі. Слава Богу.
Мене мобілізували, але я попав в тилову частину. Але потім ми з другом вирішили перевестись в бойову. FPV-дрон влетів в машину. Їхали робити евакуаційний шлях для хлопців.
Як наслідок, значна частина поранень – це травматичні ампутації. Українські медики добре навчилися давати раду бійцям, котрі втратили кінцівки, в буквальному смислі ставлячи їх на ноги. Тож зараз важливо безпечно і швидко транспортувати поранених та передати їх у руки досвідчених лікарів.
Просто хочеться поскоріше вже встати. Я думаю, скоренько бачу хлопці, знайомі є. 3-4 місяці вже бігають. Без двох ніг, без одної.
І персонал потяга, і військові, котрі допомагають пораненим, це такі самі звичайні люди, як ми з вами. В минулих життях вони були айтівцями й економістами, водіями і будівельниками. Але зараз від них залежить життя сотень і тисяч наших воїнів-охоронців. Вони опікуються пораненими, переміщуючись між фронтовими стаб-пунктами і тиловими містами, перевозячи, ні, не вантаж, людей. Людей, котрі із гідністю прийняли виклик і подивилися війні прямо в очі. Людей, які ціною власного здоров'я захищали нас. Тепер наша черга про них подбати.
Це вагон не інтенсивної терапії, а вже такий більш-менш лояльний для перевозки. Ми оказуємо весь спектр медицинської допомоги. Крім того, ще ж назначення лікаря, які були назначені в стаціонарах, теж, ну, кормим, поим, психологическая поддержка, анекдоты, настольные игры.
Як каже Ігор Іванович, супроводжуючий одного з вагонів, головне в дорозі – це гарний настрій.
А мы потом после обеда выключаем свет, настольные игры, тихий час, вот, колыбельные разные там.
А найдивовижніше, коли колишні пасажири впізнають на вулиці, підходять, вітаються, дякують.
На Подоле встретился с мальчиком. Просто шел, он пришел, обнял.
У його вагоні є будь-які пігулки, розчини і медичні засоби, а також особливі сильнодіючі ліки, дитячі іграшки і малюнки, які дають пораненим сили жити і боротись, нагадуючи про дім та власну родину.
Вітаю вас з Днем захисників і захисниць України. Бажаю здоров'я іскренніх і скоріш повернутися додому. Учень 6 класу. Трохи так смутку за домом, за своєю донькою.
Більшість із тих, з ким ми спілкувалися сьогодні, мають плани на майбутнє, а дехто очікує лише одного – завершення лікування і повернення на фронт до своїх побратимів, бо їм, мовляв, там складно і дуже потрібна допомога.
Сестрі. Хлопцям там теж нелегко. Треба допомагати.
Проблема медичної евакуації, лікування та реабілітації поранених в Україні стабільно складна. Якщо ви перебуваєте в тилу, подумайте, як ви можете долучитися до її вирішення – донатом, власними руками, часом. Або ж знайти власний шлях до війська, щоб поранені могли відпочити, а не повертатися на фронт прямо із лікарняних ліжок.